Паляниця, шановні пані і панове, продовжуємо вирощувати наших бройлерів. Росс сімсот вісім, отак вони виглядять. Це у нас двотижневі, ровно чотирнадцять днів сьогодні ми вже їх переводимо з стартового комбікорма на ростовий. Як він ділається, я вам показував у минулому відео. Цим хлопчикам ми делаем ще без риби, дня через три ми почнемо вже їм додавати рибу. Хлопчикам, які постарше, у мене дві партії по п'ятдесят голів, я вам показував, ми вже додаємо рибу. Скільки додати рибу, це примірно хороша така пригоршня в одну дозу корму, як я вам показував, дві літрових чашки і треть, плюс одна літрова чашка Б М В Д. В общем, я вам показував це все в минулому відео. По тому, як вони були суточні, я постепенно роблю ролики, і ви можете наблюдати на каналі. В кінці зроблю один обширний ролик, в якому все покажу. Ось так виглядить птиця, якій двадцять один день, у неї вже є своя терморегуляція, підігрівати її не треба. З двадцять першого дня по двадцять п'ятий, п'ять днів ми даємо кокцидіостатик. В аптечці у мене тримератінвет, це може бути він, або ж це може бути трисульфон. Трисульфон дається один кубік на три літра води і теж пропаюється мінімум три дня, а краще п'ять. Якщо це не зробити, в калі будуть такі кроваві п'ятна, червоні ниточки. Це значить, що до вас прийшов в гості кокцидіоз. Це дуже така, скажімо так, важка хвороба, від якої дуже важко вилікувати, потім треба буде давати антибіотики і більша частина вашої куриці може загинути. Цього не можна допускати, обов'язково з двадцять першого по двадцять п'ятий день ми даємо для профілактики кокцидіостатик. Він може бути різний, ви живете всі в різних областях, в різних країнах, просто підходите в ветаптеку і кажете, мені потрібен кокцидіостатик, і вам щось предложать. Все воно працює, просто треба дати в определенне время, не прозівати. двадцять першого по двадцять п'ятий день. Ровно в місяць, не обов'язково, але все-таки ж треба пропоїти птицю від глистів. Я так завжди роблю і всім це раджу. Тоді будуть швидше набирати масу і ви получите чисте м'ясо без гельмінтів. Це обов'язково, шановні. А далі більше нічого не даємо. Якщо вдруг чимось заболіють, то вже тоді, возможно, через місяць, на тридцятий день ми ще раз даємо кокцидіостатик. Просто дивимося по птиці. Потрібно, не потрібно. Це не обов'язково, ну бувають іноді такі періоди, що підхвачує і обов'язково треба пропоїти. По Б М В Д за десять днів до забою ми повністю його прибираємо з корму, щоб він вийшов з організму, тому що в ньому є теж кокцидіостатик. Це дуже важливо. Рибу даємо приблизно з шістнадцятого-сімнадцятого дня е, приблизно по сороковий-п'ятдесятий день більше давати не треба, потім хоча б тиждень, а лучше два, вообще без риби, щоб був корм, щоб не було е, привкуса, скажімо так, такого неприємного е, рибного. Птичка, якщо получає гарний корм, вона наїдається, вона лягає спатки, поїла, спить, поїла, спить. Тобто, якщо у вас корм збалансований, все в ньому є, то птиця гарно себе почуває. Чому вона така лиса, все время задають вопроси? Шановні, птиця так швидко росте, що не вспіває на першому етапі оперюватися. Де-то в місячному возрасті вони будуть повністю в пір'ї. І теж воно буде візуально казатися, що вона в пір'ї, а коли ви її щипаєте, там пір'їна, там пір'їна. Тобто ті, хто держали бройлерів, ті мене розуміють. Бройлери щипаються дуже швидко. Раз, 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 щип, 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 і все, і птиця готова. Спеціально виводяться так породи, щоб було менше пір'я. Це і вигідно для обработки. В общем, це всім вигідно. І вам, і вам, і нам, і везде. Так що, шановні, продовжуємо вирощувати. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору. Всім спасибі, до побачення.